З настанням нової пори року у дівчат з'являються нові клопоти. За вікном вже осінь, а це означає, що пора подумати про теплий одяг. Бажання виглядати стильно не пропадає ніколи. Тож сьогодні ми поговоримо про тренди осінь-зима 2023-24. Як зазначає імідж-дизайнер Олена Король, у цьому сезоні будуть актуальними декілька кольорів.
У новому прохолодному сезоні осінь-зима 23-24 у нас будуть актуальними цілий спектр кольорів. Не буває одного, да, якогось, а від яскравих, бо люди вже стомилися, хочеться знімати стрес, тому ми будемо переключати, мода переключає людей на яскраві кольори. Це червоний перший колір, він найпопулярніший в цьому сезоні. Червоний у відтінках, тобто немає одного кольору, ми знаємо, да, що для кожної людини це буде свій відтінок, головне підібрати під себе. А далі це жовтий, теж не менш яскравий, він навіть більше яскравий, ніж червоний, вважається жовтий. Але жовтий він теж буде у спектру, тобто від такого насиченого кольору до пастелі можна переходити до більш розбільоного такого молочного, приємного кольору. Також це буде синій колір, коричневий в поєднанні, яскраві кольори з базовими кольорами. Дуже багато таких поєднань нам запропонували дизайнери цього сезону. Звісно, рожевий нікуди не пішов від нас, він переходить із теплого сезону, ще залишається з нами, бо у нас перший місяць осені, він завжди ще теплий. Але теж палітра буде більш лагідна. Все ж таки ми йдемо к тому, що природа буде засинати, тому кольори не будуть такими дуже яскравими і активними. Сірий – це тренд топ номер один для і ділового дрес-коду, і в повсякденному теж гардеробі він буде присутній. Він нас, звісно, буде відправляти у минулі епохи, у 90-ті, але це теж такий тренд, який теж буде з нами. Срібло теж залишається ще з теплого сезону, буде з нами, можна використовувати, міксувати, наприклад, якийсь більш спокійний колір і насичений яскраве срібло, наприклад. Чорно-біла класика – це дійсно вона поза модою, тому можна цей цю комбінацію залишати. Що змінилося? Додається принт, додається смужка, тобто можна звертати увагу на принт чорно-білий, чорно-біла смужка. Але не тільки вона, також є багато поєднань не такого насиченого чорного, а його палітри. Переходимо у сусідні, які нам подобаються кольори. Наприклад, темно-коричневий. Він майже, да, такий шоколадний, він майже чорний, але все ж таки він вже більш пом'якшений надає і враження більш пом'якшене, не такий контрастний буде в поєднанні. І білий теж він йде до більш лагідного, не ультра такого яскравого світла білого, а в сторону більше молочних, таких більше жовтих все ж таки, да, кольорів.
Багатошаровість в одязі допоможе зробити образ більш цікавим та складним. Такий тренд також перейшов до поточного сезону.
Осінь – це найулюбленіший сезон для стилістів, для модниць, для усіх людей, хто стежить за своїм зовнішнім виглядом. Чому? Тому що осінь дозволяє нам використовувати дуже широкий спектр одягу одразу. Да? І багатошаровість у одязі – це один із трендів. Це теж ми використовуємо, коли створюємо свій стиль. Це може бути, наприклад, не треба прибирати літні речі далеко у шафу, це може бути шовковий топ, рубашка, сорочка, а це може бути футболка. Потім другий шар – це, наприклад, рубашка або жакет. Прикраси додаємо, шарфи, аксесуари, броші. І далі це вже пальто або тренч, да, це третій шар одягу. Ну і все це можна укомплектувати ще красивими аксесуарами і зробити такий дуже складний образ, але він буде дійсно така історія про вас, та, що ви хотіли щось розказати, ну, не два слова сказати про себе, а більше.
З настанням осені модниці починають змінювати джинси та подібний невимушений стиль на більш класичні офісні костюми.
Стосовно матеріалів, які зараз ми будемо використовувати, у нас менше стає деніму, тобто змінюється все ж таки мода на більш класичну і офісну моду. Це такий тренд, він дійсно, його давно не було. Тобто ми всі розуміємо, що розслаблятись нам зараз не час, нам треба робити важливі справи, гардероб має цьому допомагати. І це костюми більше, це Наприклад, джинси змінились, ну, нехай на шкіру навіть. Да? Стосовно натуральні чи ні тканини, є і ті, і ті. Тобто представлені обидві категорії, людина сама обирає, як їй зручно. Звісно, що натуральні тканини, вони приємні, але, можливо, потребують більше догляду. Да? А є зараз мікс, коли ми можемо змішувати, бачите, що виробництво – це суміш тканин. Тому на цьому, ну, можна не робити такого дуже акценту, а головне це все ж таки дивитися стосовно себе, як це про вас. Це вам комфортно, вам зручно. Одяг, він має виконувати свої функції. От. Ну, стосовно тканин, ще у нас це традиційно теплі, да, це в'язані речі. От, наприклад, такий найглобальніший тренд – це теж буде в'язана сукня, да, Total Black, чорна в'язана сукня, але не тільки чорний. Можна використовувати білий колір, наприклад, в брюках. Чомусь ми боїмося це робити, тому що думаємо, що білий колір можна носити тільки влітку. Це не так. Можна і в холодну пору, це буде дуже красиво, дуже стильно виглядати, додавати світлих відтінків і у портретній зоні, додавати у верхньому одягу. Зараз є такі тканини, які не забруднюються дуже так швидко, тому можна звертати, мода пропонує, можна звертати увагу на різні кольори.
А ось у стилі верхнього одягу в цьому сезоні є невеличкі зміни. Класичні пальто фахівці радять замінити на більш структурні та об'ємні рішення.
Стосовно верхнього одягу, осінь – це не тільки про пальто і тренчі, можна ще додавати теж такі екстра тренди, це худі як верхній одяг. Зараз дуже багато дизайнерів стали пропонувати із різних тканин, тобто і у м'яких тканинах саме як верхній одяг. Бомбери, це теж такий варіант. І шкіра зараз вона така, він нагадує вінтажну, да, таку трішки затерту текстуру, і можна звертати на такі речі теж увагу. Все, що надає такої вінтажності, теж кардигани, як верхній одяг в'язаний, буде з нами, і їх поєднання, навіть є такий верхній одяг, як кроп-топ, да? Ну, точніше, довжина у верхньому одязі коротка. Як її міксувати? Ось це таке питання, тому що осінь – це про прохолоду і хочеться комфорту. Ми граємо Довжиною. Тобто, наприклад, якщо у нас є сукня Total Midi або Maxi із чорного трикотажу, то ми можемо додавати ось цю кроп-куртку, касуху, той же бомбер, об'ємні речі і навіть худі. Це буде така гра на контрастах, на жіночності, такої більше структурності, і буде дуже стильно виглядати. Також у нас один із трендів – це сорочка, але в цьому сезоні вона не просто у нас заправляється або укорочена, вона навіть у нас використовується як сукня. І в поєднанні з дуже такими красивими поясами, як шнурочки такі, це буде з тонесенькими поясами, це буде дуже стильно виглядати, теж можна звертати на них увагу.
Серед купи трендів та стильових рішень будь-хто може розгубитися, проте не варто забувати найголовніше. Ваш стиль має відображати вас самих та те, що ви хочете донести людям, виходячи на вулицю в тому чи іншому вбранні.
Мода і тренди – це завжди про натхнення. Да? Тобто ми тут черпаємо, ми розуміємо, що відбувається, які тренди в світі відбуваються. В цілому це як інформація, да? Про що зараз світ говорить. Мода це транслює. А як людина це сприймає і що про неї, що її торкається, що її стосується, вона вирішує, звісно, в своєму стилі дуже індивідуально і може якийсь тренд адаптувати під себе, може частично адаптувати, да? Наприклад, ті ж великі сумки, да? Хтось хоче, а хтось хоче ще ходити з маленькою. Нічого тут такого страшного немає. Можна не боятися, бо мода – це все ж таки гра, це історія.
Сьогоднішня мода здатна задовільнити смаки будь-якої аудиторії, адже на одному подіумі зустрічаються ніжні готичні образи чи абсолютно незвичні комбінації початку 2000-х. Пам'ятайте, який би стиль ви не обрали для себе, найголовніше, аби ви себе почували комфортно. Саме тоді ваш зовнішній вигляд буде гармонійно поєднуватися з внутрішнім.